Травми війни. Як їх лікувати? Питання, яке виникло у 2014 році, актуалізувалося в 2022-му та загострюється усі 10 років російської агресії проти України. У Кропивницькому відбулася глобальна зустріч «Платформа взаємодії. Психологічне здоров'я та психосоціальна підтримка населення у кризових ситуаціях». Знайомилися, обмінювалися досвідом та напрацьовували базу для колаборації представники державних, комунальних та громадських інституцій, які опікуються ментальним здоров'ям. Безумовно, доєдналися до форуму і ветерани, ветеранки та члени їхніх родин.
Хотіли об'єднати, аби вони знали один одного, розуміли, до кого звертатися, з ким можна працювати, кого залучати в разі, коли не вистачає своїх ресурсів, кого можна підтягнути. Багато вже хлопців повертаються, хтось після поранень, хтось з інших причин, і діти, і дружини, і батьки. З усіма треба працювати, у всіх є багато різних проблем, тому чим раніше почнемо, тим легше буде.
33 тисячі ветеранів наразі проживає на Кіровоградщині, плюс їхні родини. Це ті люди, які потребують всебічної підтримки, зокрема й психологічної та логістичної. Допомогти із цим покликані психологічні та ветеранські хаби. Їх в області 46 та 49 відповідно.
Вже рік працюють ветеранські хаби, вони створені в кожній територіальній громаді. Психологічних хабів у нас 46, в деяких громадах це комбіновано і психологічний ветеранський хаб, в деяких залучаються психологи з психологічного хабу для роботи з ветеранами, ну так воно і задумувалось. Це не всеукраїнська історія, це саме наша локальна обласна ініціатива для того, щоб дати основу, дати той скелет, на який вже можна нашаровувати м'язи з нашими всіми напрямками, нашими всіми цільовими аудиторіями.
Самі ветерани кажуть, повертатися в цивільне життя для багатьох проблема багатогранна, починаючи від необхідності лікування, реабілітації до подальшого працевлаштування.
Є хлопці, які поранені, яким потрібно, які вже звільнилися з військової служби і зняті взагалі з обліку, і там можуть бути і без кінцівок, і їм потрібна реабілітація, і підбирати під них таку роботу, яка б, ну, для них би була. Тобто я ветеран прийшов живий, здоровий, з ногами, з руками, з очима, розумієте? А зараз багато людей, які повертаються і, на жаль, не мають цього.
Одним із найпотужніших майданчиків всебічної підтримки ветеранів в області є комунальний заклад «Центр ветеран». Він в тому числі допомагає фахівцям, які працюють із військовослужбовцями, підвищити кваліфікацію.
В нас працює школа кризового психолога. Зараз ми робимо Працюємо над тим, щоб була створена школа екстреної допомоги психологічної. Тобто ми в цьому плані працюємо, співпрацюємо з усіма, тому, ну, у нас немає тут проблем при навчанні, перенавчанні.
Також в області створена дорожня карта для ветерана. Вона в наявності у всіх громадах та лікарнях, у місцях, куди воїн може звернутися в першу чергу, повернувшись додому.
Контакти телефонів всій області є, до кого звернутися, як звернутися по перенавчанню теж ми там написали, бо дуже багато змінює ветеранів свою професію, ветеранок, тому ми намагалися об'ємно сформувати цю карту.
Зазначу, форум став також платформою для представлення можливостей та спектру послуг всеукраїнської програми «Ти як», яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська.